Ви пара?
Так.
Так. Як познайомилися?
В інстаграмі 2 роки тому.
Яке було ваше перше враження?
Що ми будемо просто вітатися, типу, коли десь побачимось.
Сподобалось?
З першого погляду.
Да.
Так. Довго добувалися?
Ну, так, довго. Десь 4 місяці, 3.
За що ви любите одне одного найбільше?
За доброту, за відношення до мене.
Я просто люблю, що я можу поряд з ним бути собою, і це моя безпека, мій дім.
Що не подобається?
Не подобається? Не знаю, я, напевно, все вже прийняла.
Ідеальна дівчина, що може не подобатись?
Так. Скажіть, ви не одружені зараз?
Ні.
А для вас взагалі важливе одруження чи ні?
Звісно, да. Ми вже все обговорили, через скільки має бути, що має статися.
А через скільки має бути?
2,5 роки.
Максимум.
Ну, я вважаю, що за цей період часу можна зрозуміти, хто ми один одному, і просто не витрачати час один одного.
Ну так, важливо.
А звідки ви самі?
З Житомира.
Супер. А ви?
Також.
У вас спільний бюджет чи в кожного свій?
Спільний.
Спільний.
Це його гроші, ваші гроші.
Так, звісно.
Скільки взагалі витрачаєте щомісяця на родину?
Голова сім'ї.
Все, що є, все витрачаємо.
Ну, тисяч 5 доларів.
Трошки менше.
Ким ви працюєте, чим займаєтесь?
У мене NDA. Не можу розповідати. Договір про нерозголошення.
Чим ви займаєтесь, ким працюєте?
Я поки також навчаюсь. Не можу розповідати, він мене навчає.
О. Що побажаєте нашим людям?
Всього найкращого.
Ми самі творці наших днів, нашого життя. І просто щоб все у всіх було класно.